Всім сніжний раночок! І це дні очікування в Буковелі. Чому дні очікування? Тому що у нас вже був позавчора сніг, вчора трішки морозець, чудові траси, схили, сніг. Все було супер чудово, класно. Але сьогодні ми подивимося, що буде сьогодні. Зі мною катається, як завжди, ваш улюблений Дімон. Дімончик, здоров.
Привет.
Люди кажуть, що ти найкрутіший дитячий інструктор, це правда?
<laughs> Так. Конечно, да. По-другому не може бути.
Ну, це 100% правда. Дімон, як тобі траси зранку? Ми вже обкатали всі траси, ну, сімку з'їжджали тільки кусочок. Що скажеш?
Я хочу сказати те, що мене не зриває на льотові, я не прогружаюсь носком в кашу, траси просто клас.
Супер! Тому зараз траси просто чудові, чудові траси просто зараз. Можна круто покатосити. Дімончик, одягаємо наші найкрутіші масочки від Ski HUB, поїхали. У цьому відео не буде дуже багато різноманітних ракурсів, кадрів з різноманітних гір за сьогоднішній день, але ми поговоримо про деякі речі, які ви дуже часто запитуєте в коментарях, та зробимо припущення щодо того, якою буде погода і взагалі що в Буковелі працює чи не працює. Значить, покажу підйомничок, за який ви дуже часто запитуєте, ті, хто живуть у готелях, які ви бачите на цьому зараз відео. Літа, ленточка, стрічка, не знаю, як ви говорите на нього. Ленточний підйомничок для нас, я суржиком говорю. Значить, тут траса, бачите, трава, буран навіть не косяний. Сам підйомничок не працює, і я думаю, він не буде працювати. Це підйомничок, який на сьомій трасі збоку там знаходиться. Насчет цього підйомничку ви вже все зрозуміли. Є момент. Далі перший підйомничок, він знаходиться ось там от вдалечині. Там ще сухо, там пушки працювали дуже давно, ще тільки на початку сезону, тому він буде не скоро. Далі. Чи є в Буковелі світло, чи його вимикають? Так, звісно, вимикають. Взагалі Буковель майже не користується звичайним світлом. Ось стоять генератори. Отакі от генератори по всьому курорту. За рахунок них і Буковель працює зараз наразі, у цей момент. Траси, що по трасах загалом, як, де, що, до чого. Значить, у нас були морози декілька днів, до тих морозів була жахлива каша. Ви, можливо, дивились мої відео, бачили, що робилося на курорті. Траси були в дуже важкому стані. Зараз траси в дуже класному стані. До речі, це мій учень. Він вже займається більше години. Переходимо повільно до паралельних лиж. Значить, Зараз траси набагато краще, ніж тоді були. І навіть сьогодні, коли плюсик вже є, тому, відповідно, так як якщо є плюс, то нові траси не відкриють. Правильно, це логічно зрозуміло, бо немає снігу. Хто винен в тому, що Буковель не відкриває нові траси? Повірте, це точно не Буковель, тому що вони роблять все, що тільки можливо для того, щоб їх відкрити, бо це в їх інтерес. Снігу немає, по-перше, по-друге, немає морозу. Там просто дуже багато ображених людей, що немає нових трас і тому подібного. А звідки вони зроблять ці траси, як вони зроблять? Ні снігу, ні морозу. Буде мороз, вони зроблять, звісно. Вони самі лише тільки є якийсь натяк на те, що буде мороз, ходять сніговики по трасах і намагаються їх уже підключати, пушечки, щоб працювали пушки і відкривати нові траси. Такий момент. Далі, бачите, плюс, тому ближчими днями, відповідно, цього не буде точно. Наступний момент. Підйомники чи будуть нові відкривати. Так як трас не буде найближчими днями, то відповідно підйомників не буде. Коли відкриють? Значить, відкриють, як тільки будуть морози і накидають снігу. Наприклад, траси, які відкриють найближчим часом, я вам показував. Це траса там 12А, вона гарно накидана снігом, там 2А траса, там більш-менш снігу, там 3А навіть траса я вам показував, на неї теж більш-менш снігу є. Тому це траси, які мали би відкритися одними з перших. Яка тенденція по погоді? Наприклад, сьогодні, бачите, туманчик такий, зараз навіть щось таке вогке, дуже сильна вологість в повітрі. На тепло сьогодні, але можливо буде холодніше ввечері, наприклад, мороз, буде заморозок і щось зміниться. Тому якось так поки що. Ото краєвид зараз на Сімочці під вечір. Дуже-дуже гарно. Це вже 16:30. Отакі от чудові пейзажі. Людей зовсім небагато зараз на трасі, а сніжок, самі бачите, який трішки вологий такий, підростало. Дуже часте питання – це чи буде 14-й підйомник. Ну, він зараз знаходиться там в тумані, його не видно через сьогоднішню погоду. Він буде, тому що його вже пробували настрілювати пушками, але так як погоди немає, самі розумієте, поки що його не чекаємо. Тим паче є один мінус його. Мінус його в тому, що це південна сторона, і сюди більше падає сонця, ніж, наприклад, на 2А, на 12А траса. Там північна сторона, там холодніше, тому їх більше сніг буде триматися, раніше можна починати стріляти пушками. Ну і трішки корисного сьогодні, друзі. Значить, як правильно злізти з підйомничку. Ваші лижі знімаються з планки безпеки під неї прямо перед висадкою. Далі що ми робимо? Палички тримаємо в одній руці посередині приблизно. Іншу руку маєте поставити ось так на крісло, я не можу зараз цього зробити. Планочка підіймається. В кінці ваше завдання, тримаючи лижі паралельно, встати вперед вверх, їхати прямо без зупинки.
Тобто ми ось тут своїми лижами встаємо, їдемо прямо, прямо, прямо і не тормозимо, бо нас може ударити позаду підйомничок. Одразу від'їжджаємо в бік максимально, щоб не заважати іншим людям. Якщо ви звідти швидко не від'їдете, він вас просто ударить. Бачите, як люди поїхали? Прямо подалі і не заважайте там нікому. Ну і що по вечірньому катанню, 5-та година, біля сьомого підйомнику небагато людей. Ось так от, всі тільки падають. Ще декілька кадрів вечірнього катання на сьомій трасі. Ну і, друзі, одразу у мене є ідея. Є питання до всіх, хто дивиться це відео. Друзі, я можу взяти інтерв'ю в інструкторів, запитати в них певні питання та поради, які цікаві для вас. Я зустрічаю їх постійно на ранковому катанні, протягом дня на підйомниках і тому подібних місцях. Я задам їм ті питання, які ви напишете в коментарі. Тому пишемо в коментарі свої питання.